Цьому кричущому захиснику байдуже, чи забрудниться його біла шкіра. Artemis K два, коли естетика позашляховика зустрічається з безкомпромісною особистістю. У світі, де позашляховики все частіше перетворюються в кричущі маніфестації статусу, перевантажені наворотами і позбавлені будь-якої практичної цінності, з'являється рідкісний діамант Artemis K два. Цей модифікований Land Rover Defender сто десять дві тисячі двадцять п'ятого року випуску не просто черговий тюнінг-проект, а ретельно продумана ода індивідуальності, що поєднує в собі естетичну вишуканість і готовність до пригод. І, що особливо цікаво, він кидає виклик загально прийнятим уявленням про те, як повинен виглядати справжній позашляховик. Я завжди був прихильником функціональної краси. Мені неприємно, коли виробники і тюнери починають перевантажувати автомобілі марними деталями, просто щоб привернути увагу. Коли естетика йде на шкоду практичності і надійності, автомобіль перестає бути інструментом, а перетворюється в дорогу іграшку. Artemis K два – це антитеза такого підходу. Тут кожна деталь має свою мету, і всі елементи гармонійно доповнюють один одного. Біла шкіра – виклик чи ознака впевненості. Найбільш обговорюваним аспектом Artemis K два, безумовно, є обивка салону з білої шкіри. У середовищі, де більшість власників позашляховиків віддають перевагу практичним і стійким до забруднень матеріалам, вибір білого кольору здається майже зухвалим. Але я бачу в цьому не тільки сміливість, а й певну філософію. Біла шкіра – це твердження, що ви не боїтеся забруднитися. Це ознака впевненості в собі та готовності до пригод, незважаючи на можливі наслідки. Це відмова від ідеї про те, що автомобіль повинен бути бездоганним і недоторканим. Це усвідомлення того, що справжня цінність автомобіля полягає не в його зовнішньому вигляді, а в тих емоціях і враженнях, які він дарує. Особисто я завжди був трохи консервативним щодо вибору матеріалів для салону автомобіля. Але Artemis K два змусив мене переглянути свої погляди. Можливо, варто ризикнути і додати трохи зухвалості в свій автомобіль. Зрештою, життя занадто коротке, щоб боятися забруднитися. Мистецтво тонкої модифікації. Artemis K два – це прекрасний приклад того, як можна поліпшити автомобіль, не жертвуючи його оригінальним характером. Розширені колісні арки, перероблена решітка радіатора з фірмовою світлодіодною смугою, функціональні вентиляційні отвори на капоті – всі ці елементи не тільки надають позашляховику більш агресивний вигляд, але й підвищують його функціональність. Особливої уваги заслуговує низькопрофільний зсувний багажник на даху, виготовлений з алюмінію і магнію. Це не просто стильний аксесуар, а практичне рішення для зберігання додаткового обладнання та спорядження.
Відкриваються бічні сходи і задні двері полегшують доступ до даху і багажника, а набір для кемпінгу робить автомобіль готовим до будь-яких пригод. двадцять два дюймові ковані алюмінієві колісні диски, пофарбовані в білий глянцевий колір, це вишенька на торті. Вони не тільки надають позашляховику неповторний вигляд, але й покращують його керованість і стійкість на дорозі. Потужне серце і практична елегантність. Під капотом Artemis K два ховається п'ять нуль літровий двигун п'ять вісім з надувом, що розвиває п'ятсот вісімнадцять кіловат і шістсот двадцять дев'ять ньютон-метрів крутного моменту. Цього достатньо, щоб впоратися з будь-якими дорожніми умовами і доставити власнику масу задоволення від водіння. Але найголовніше – це поєднання потужності і практичності. Artemis K два – це не просто гарний автомобіль, це функціональний інструмент для пригод. Це автомобіль, який готовий до будь-яких випробувань, але при цьому не втрачає своєї елегантності і стилю. Оцінка та висновок. Artemis K два – це приклад того, як можна створити унікальний і запам'ятовується автомобіль, не жертвуючи його функціональністю і надійністю. Це автомобіль для тих, хто цінує індивідуальність, стиль і готовність до пригод. Очікувана ціна в діапазоні від ста п'ятнадцяти тисяч до ста тридцяти тисяч доларів – це, безумовно, немала сума. Але, враховуючи унікальність і ексклюзивність Artemis K два, вона цілком виправдана. Я вважаю, що Artemis K два – це відмінний приклад того, як можна створити автомобіль, який буде радувати свого власника не тільки зовнішнім виглядом, але й своїм характером і можливостями. Це автомобіль, який змушує задуматися про те, що означає бути справжнім позашляховиком. І, можливо, він надихне інших виробників і тюнерів на створення автомобілів, які будуть не просто красивими, але й функціональними, надійними і здатними до пригод. Якщо ви шукаєте автомобіль, який буде виділятися з натовпу і дарувати вам масу позитивних емоцій, Artemis K два – це відмінний вибір. Не бійтеся забруднитися, адже справжня цінність автомобіля полягає не в його бездоганності, а в тих враженнях, які він дарує.